Так. Зараз ми вам покажемо ціни на духовочки. От така Ханса, Ханса, Ханса. 12 999 гривень. Оце така ціна Ханси. Топ тижня називається. Ширина, глибина і ціна. Ну, доволі так непогано виглядає. Далі у нас іде, от іще таймери є, Беко. 13 999. Ну, там дивіться, хто користувався, хто не користувався такими печками. Так, далі йде біле. А ну, зараз ми з цієї почнемо. Беко. Це трошки більша, серебриста, 18 399 гривень. Беко. Що в цій Беко є? Та зараз же я гляну, що в цій Беко є. Тип поверхні газова, тип духовки електрика. Ширина написана. Ну, це у кого електрика і газ. І тут аж, я так поняла, електроподжиги йдуть. І он внутрі так духовочка виглядає. Далі по духовці ось така Ханса. Ханса, Ханса. Ще сковородка йде. Сковородка 599, а це 12 599. Ханса. Тип поверхні газова, тип духовки електрична. Ширина, глибина 50 на 60. Електропідпал. Це Польща. З Польщі нам привезли оцю печку. Вона вже у нас, мабуть, довгенько стоїть. Далі Беко. По Беко. Тоже тут є електротаймери. Беко 12 888. Тип поверхні газ, тип духовки електрика. 50 на 80, електроподжиг. Туреччина. Це з Туреччини привезли. Ось. Горіння. Це наподобі, як у мене, тільки тут ручки трохи інші. Ну, теж, кстати, непогана ця Горіння. 10 900, а ми взагалі за 6 тисяч брали її. Тип поверхні газова, тип духовки електро, ширина, глибина, поджиг. Чехія. Це ж Чехія. Це така духовочка. А це електроплитка. Ханса електроплитка. Ще й сковородочка. Гляньте, яка 1170, 1177 гривень. 10 499. Тут навіть кредит можна взяти. Тип поверхні електрика, тип духовка електрика. А, тут все електрика, електроподжиг, це Польща. Кому треба, можу ось відкрити і показати. Отака печечка. Ну, доволі непогана. Це у кого дом на електричестві. Електро, електро. Така, бачите, печка непогана.
16 999, поверхня електрика, електрика. Чехія, це з Чехії. А ну, зараз ще цю подивимося. Духовочку. А, тут все Ханса. Це сама проста ця Ханса. Ось 9599, топ-продаж. Газ. О, це кому надо газ, це все газ, не електрика. Газ, газ із Польщі. Ціна 9599. Так що дивіться відео, встановлюйте, кого ці духовочки цікавлять. Горіння, горіння. Отак вона виглядає. 13 499. Також топ тижня. Кредит на 6 місяців можна. Так, зараз ми. Газ, електрика. Зверху газ іде. Духовка електрика з Чехії. Це так. А ну оцю ще печку подивимося. О, це таку треба брати, таку здорову. Це у нас фірма Електролюкс. Ну, по духовці тут написано. Зараз ми почитаємо, що тут написано. Ну, хто буде хоче більш подробну консультацію по цим печкам, я вам тільки ціни показую, йде газ і електрика. 16 199. Тут навіть безкоштовна доставка. Це все газ, газ, це з Румунії. Це з Румунії нам привезли. І от з Румунії біла. Газ, газ, 14 399. От ще Ханса, Ханса, Ханса. Це можна навіть в кредит на 10 місяців. Це якщо грошей нема, то в кредит. Це газ, газ, Польща. Це з Польщі Ханса. І от горіньє. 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 Тут таймери есть, электроподжиги есть. Духовка, наверное, вверх-вниз. Ну, це спрашивать надо по поводу охлаждения. Це доволі така непогана. 16 799. Приходь газ. А, поверхня газ. Духовка електрика. Це з Чехії. Це з Чехії. Чехія. І ось ще одна Ганса стоїть.
16 549 гривень. Газ, електрика з Польщі. Тут кредит на 10 місяців. Це газ. А отут така духовочка йде. Зараз я вам її так покажу, що там внутрі. Можете подивитися. Ну, така, в принципі, духовка. Ну, а якщо ви виберете собі духовочку, зараз ми покажемо ще сковородочки. Ціни на сковородочки. Так. Все тефаль. Все тефаль і ціни доволі різні. Угу. Вон 1099. Маленька 699. Завітайте в Фокстрот, і вас тут дуже хорошо проконсультують співробітники. Ну, а якщо ви купите. А, ось іще духовки, це встроєні. Це встроєна йде газ. Ну, я вам так зараз трошки покажу цін. 11 699, 9499, ось можна за 19 тисяч в кредит взяти. Електрика. Ну, це такі, в принципі, духовочки. Це кому нужна встроєна в мебель. Витяжки. Куча тут витяжок. А це є ще печки. О, Вірпол. Це що таке? Це вона щось. А, це коробка, це коробка. Я показую, он, дивіться. По цінам. Коротше, 10 тисяч і 18 599. Ну, дивіться, якщо ви купили це все. А, ось є ще така сенсорна поверхня. Це Вірпол. Топ тижня 15 699, 14. І за 10 можна купити. Ну, це все є, можна і по каструлькам тепер. 3699, 1699. Так що тут є? І сковородки ось є такі. Смотря яка поверхня, навірно. 2200. Така непогана сковородочка. 3199. Ну, це, мабуть, та посуда, смотря яку ви печку берете. Ну, якщо ви купляєте нову печку, то вам нужна і нова посуда, да?
Вон, 28% знижки. Ой, ё-моё. Набір посуду 2499 гривень. І ось набір посуду 4000, 48% знижки. Це отак виходить. Ще й чайник можна купити. Щас аж. Чайничок со свисточком. Це якщо он 1499 і оці ось, дивіться, які гарні. От можете купити чайничок, це якщо ви заснули, і у вас обов'язково щось, щоб розбудило. І он ложки, пльошки, поварюшки, всього багато. І консультант там сховалася, боїться підійти, навірно. Бо я можу її лучше проконсультувати, чим вона, навірно. Ой. О, набір Тефаль. Це для этих кухонний набір 499 гривень. По отдельності можна купити 129 гривень отакі штуки. Ну, я не знаю, я більше довіряю дерев'яним. Так. А це заточка, це ножі наточувати 399 гривень. Зараз іде зі знижкою, було 799 гривень. Це ви можете ножі. Ну, є ножі самозатачуючі, а є ножі, які затачувати треба. То це вам штука в помощь. А вон ще тефаль набор каструлів. Ну, це я все-все-все це показувала, виходить. Так. Ага, ось вона. І от є, можна під 959 гривень оця сковородочка. Все, пішли, пішли. Нас, мабуть, вже хотять попросити. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо вам треба зайти в Фокстрот і розказати по цінах, ви мені напишіть, що вам треба показати, то я вам все покажу. Давайте ми завітаємо з вами в Цитрус і зробимо огляд техніки або товару, який знаходиться в цьому магазині. Ну, відео буде не дуже длинне, коротеньке. Так, зараз я вам покажу. Це я вам зараз через скло покажу, а потім попозже зайдемо. Електроскутер 64 999. А це велосипеди. Електровелосипед. Де ж там акумулятор? А, він отак встроєний виходить. І он 44 999 електровелосипед. Ну, он класний велик, гляньте, він так зроблений, це жіночий. Непоганий, з корзинкою. Там якась знижка.
Ну, це, мабуть, з тої сторони ціна буде. А на електровелосипед 44 999. І самокати. Я там продаю свій самокат, хто там казав, що я дорого продаю. За 40 тисяч почти не їздили три рази. А он 44 999 і 27 999. Ну, у мене більше як 44 90, ну, коротше, 45 тисяч виходить. Там треба ще почитати, ну, яка вага допустима і ёмкость акумуляторів, наскільки вистачає. Оце отак. Зараз трішки попозже ми зайдемо в цей магазин. Я вам ще трохи цін покажу. Так, а тепер ми зайшли в магазин. От. От, бачите, це цей самокат. Бачите, 3000 гривень кредит можна даже взяти. Вага 27, діаметр колес 10 дюймів, 120 кілограм можна. Сіли й поїхали. Це цей самокат. Вон електровелосипеди. Це теж жіночий електровелосипед. Ну, він такий класний, з жовтими колесами. Кредит 1934. Можна в кредит взяти. Це отак і от іще. Так що завітайте в Цитрус. Електроскутера. Тут можна багато всього взяти. Так, зараз я вам покажу цю штуку. Це підставка для ноутбуку. Бачите, 1099. Іде і охлаждайка. І також можна телефон поставити, виходить. Ось іще одна така штука. І ось, ну це трошки попроще. Підставка до ноутбука. 799 гривень. Така підставочка. Вау. То що? Зеркало, зеркало, дзеркало. Дзеркало 1199. О, бачите, дзеркало. Я от вообще 299 з усіх ракурсів. Та це ж ті лампи. Непогані такі по 1000 гривень. Та я поняла. Світильничок. Настільний смарт-світильник 1899 гривень. Ну, це хто блогінгом увлікається, такі лампи. Гляньте, які здорові, я зараз вам 1649 гривень. Ну, це вона зложена. 1400 999, трошки менша йде. А вона взагалі така здорова. 2000 гривень. 2000 гривень. І вон ще якісь лампи такі.
Ваги. О, це свій вес провірять. Смарт-ваги 1499 гривень. Ой, ё-моё. А це этот. Зволожувач. Це як жарко, 4299 гривень. Це зволожувачі. Пилісоси, роботи. Це для чого? Це класні штуки. Роботи-пилісоси для ледачих. Особливо в нашу квартиру, да? Там. Да. Ну, а це для тих, хто любить каву. Кавомашини, кавомашини. Тут цілий ряд їх стоїть. Philips. Для смачної кави. Це для Колі. Купити треба. О, бачите, для дому 5399. М? Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо вам надо, я завітаю Цитрус. Проведу огляд техніки, яка вам потрібна. Да? А, от ще в нас будуть от зима йде, перебої со светом, зарядна станція. Зарядна станція 3499 і скидка 3099. Ага, зараз я покажу тут. Тут получается 800 Вт від мережі на одну годину управління зі смарт-так. Це отак. І от іще. Коф. Ну, можна, в принципі, це отаке. Надо брати, в хазяйстві пригодиться. Пішли, подивилися. До побачення. Поснімали. Все. Над нами работники, як цербери, постояли. От завітайте ось в Цитрус. Там куча такої техніки, яка вам для дому пригодиться. Пішли в Комфі. Тепер ми далі йдемо в Комфі. В Комфі подивимося. Що ти там хочеш подивитися? Ти мене веди, а я так буду в сторону поверну, зараз відключу. Так, а це я вам зараз в Цитрусі покажу. Зарядна станція 34 999 гривень. Оплата частинами на 5 місяців можна взяти. І я вам так покажу трішки інструкції. Потужність 1500 Вт. Півтори. Ну, прочитайте, все зрозумієте. Бачите, тут їх великий вибір зарядних станцій. І тут, як обично, багато співробітників. Все щось нам пропонують, а ми тут прийшли просто подивитися, що тут взагалі є. Ой, ё-моё, гляньте, який цей здоровий магазин, просто огромний. Тут так ой-ой-ой, тікаємо, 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 бо музика грає, це зараз заблокують мене.
О, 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 оце для блогінка. Ось, дивись, мікрофон. Набір для блогера. 799 гривень. Вау. Лампа. Це не годиться, що попало. Ну, що попало, то що попало. А, хто хоче дуже простенький телефон, от дивіться. Сігма 599 гривень. Тець 549 гривень. Nokia, дивіться, 869 гривень. Nokia мобільний телефон Mini 7 є. 7, Mini 7, пам'яті 4 мегабайта. Ємкість акумулятора 1000, щось там 1000 написано. Всі беруть, значить, краще. Всі беруть, значить, краще. О. Сігма 1330. 2000. Ой, ё-моё, це такий, я так поняла, водонепроницаемый. А от Сігма 1260 гривень ракушка. Дивіться, раз, ви відкрили. А які кнопки? Це для пенсіонерів, щоб видно було і закрити. І ще й на дві сім-карти. Да, це ще на дві сім-карти. Nokia. Хто пам'ятає Nokia? Бачите, Nokia кнопочний є. І ще є мобіль телефон Улефоне. Та я так, в принципі, показала. А це для мужчин. Відділ для чоловіків. Ви можете от купити собі бритву. Всі беруть, значить, краще. Точно, всі беруть, значить, краще. Зараз я вам покажу. Очередь стоїть. Дивіться, в магазині очередь стоїть. Ну, це вам ціни на блендери трішки покажу. Не спеша. Це в этом, в Комфі. Комфі. Музика кричить, треба туди відійти. О, пилісоси є. Дуже цікаві оці. Кому цікаві оці пилісоси? А вони йдуть зараз зі скидочкою 22 999 гривень. От ряд пилісосів. Ціна, звісно, різняється і за 20 тисяч, і за 18 тисяч, і за 16. Завітайте, і ви можете купити багато чого тут в Комфі. Краще, краще. Все краще. І роботи-пилісоси, і сковородки, і посуда. Вау, тут просто, от дивіться, 20 тисяч набор посуди. 19 999. А он є 21 тисячу набор, по три каструлі, наверное. А он є 22 тисячі, туди добавлена ще й сковородка. Он 22 499. І он 20 тисяч, дивіться, які каструлі. А он 27 199. В разных кольорах. Є в чорному, є в коричневому. Ой, ё-моё. Що тут по ножам? Вон заточка для ножів. 2199 гривень. Ложки, які хочете.
Це я не знаю. Вилка, ложка 4499. Це в наборі йде по 6 штук. 6 тут таких, таких, таких і таких. Ой, ё-моё. Машинки стиральні. Утюги. От теж набор такий непоганий. Все, тут, коротше, співробітники поняли, що ми нічого не купимо, ми тільки проводимо огляд магазину і до нас тепер не пристають. Що це таке? Ножиці кухонні. 1299 гривень. Ого, ножиці. А це що? Яйцерізка. Яйцерізка 1599 гривень. Ой, йо-моє. Фух, ми ножом поріжемо. Чаю трав. Ситечко. Ситечко. 899 гривень. Ситечко. Ой. Мило для видавлення запаху. Ой-йо. Я вам ціни просто показую, цього буде достатньо. Що це таке? Терка для імбирю. Імбиру 799 гривень. А кухонний таймер 499 гривень. А це от для індуктивних печок сковородочки, навірно. Ось этот есть кухонний комбайн, це для этих. Це собираю гроші на таку штуку, хочу купити. 42 тисячі 990, 43 тисячі гривень. Глянь, такий класний кухонний комбайн. Та тут їх вообще цілий ряд стоїть тих комбайнів. М? І 44 тисячі, 45 тисяч. О, тун-тун-тун, завітайте в Комфі. І ви будете задоволені. М? Тут вообще капець. А, мікроволновки вже все. Отжитий варіант, нам вони не потрібні. У нас вже є одна мікроволновка, яка працює 20 років і нормально, ну вона нам не треба. І так далі. Печечки, печечки на дачу. 500 гривень. Далі це отака ще печечка є. Ні, це нам не підходить. Нам оце отака треба. Дешева. І це от печечка 1500 гривень.
Ні.
От іще дивіться, плита електрична, настільна, 700 гривень. На дві комфорки, це електрична. І далі 840 гривень. Хілтон, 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 Хілтон. Гриль. 14 тисяч гривень. І от іще один гриль. 19 тисяч гривень. Вау, а ну відкрий. О, можете м'ясо жарить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!